Усім привіт! В продажі Renault Trafic, свіжопригнаний з Нідерландів, 1.6 дизель, 89 кВт, 6-ступенева коробка передач, механіка, 2016 року випуску з пробігом 280 тисяч. Пробіг оригінальний, перевірений, автомобіль гарно обслуговувався на офіційних дилерах Renault. Вся сервісна історія присутня, все вам пізніше покажу. Зараз пройдемося по кузову. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. Є датчик світла, датчик дощу. Ось він-код для перевірки надаю. Також стоїть дуже добра зимова резина Michelin з гарним протектором. Такі труби знизу декоративні. При необхідності можна їх легко зняти, демонтувати. Має також ззаді парктроніки, фаркоп з розеткою. Так, відкривається на дві сторони задні двері, також бічна права дверка присутня. Ось такий кліренс машини. Машина ідеально підійде для комерції, також для кожного дня, щоб виконувати різні задачі. Також є підігрів зеркал. Так, протитуманки. Така у нас оптика. Тут у нас без сколів. Зараз пройдемося прибором, бистренько ще покажу. Так, зараз пройдемося таким професійним прибором Profiline. Нагадую, кузов у нас весь в рідній фарбі. Без м'ятин, без царапин, без сколів. Все в доброму стані. Це у нас максимальна база, яка тільки може бути, сама довша. Місця в буді дуже багато. Пізніше покажу це все вам. Також нагадую, машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також така функція доступна. Так, як бачите, кузов весь в рідній фарбі. Нічого не малювалось, не лакувалось. Тут криша так само все добре у нас.
Так. Зараз перейдемо, покажу вам салон. Так, переходимо до салону. Ось такий у нас салон. Так само в доброму стані. Так, підігрів дзеркал присутній, регулювання, електропривід вікон. Все як має бути. Так, пороги у нас без глибоких царапин. Все в доброму стані. Так само сидіння. Зверніть увагу, бокова підтримка не просижена. Все в гарному збереженому стані. Так само сидіння пасажира. Є вікно таке з виглядом буду. Потолочок у нас не прокурений, не подертий. В машині не курили, що дуже добре. Таке часто зустрічається в комерційних транспортах, але тут такого не було. Також підстаканники, така панелька не поцарапана. Також навігація присутня, шестиступнева коробка передач механіка, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, також автозатемнення дзеркала. Тут у нас виведений мікрофон, можна підключити телефон, слухати музику або розмовляти по телефону. Збірка про обслуговування. Машина обслуговувалась тільки на Renault сервісі або офіційному дилері Renault. Так. Такий у нас стан. Зараз сяду, заведу машину. Також є управління парктроніками, вибір їзди по бездоріжжю чи по ґрунтовій дорозі. Також круїз-контроль присутній, розетка, центральний замок. Так, автозатемнення дзеркала. Також в комплекті у нас два ключі. Тут у нас підрульові ліпістки для управління музикою, радіо, керувати звуком. Так, приборна панель така у нас. Пробіг 181 тисяча. Так, тако зараз заводимо. Мотор працює чітко, рівненько. Ніяких нарікань немає. Також по ходовій машина збита до кучі, не розбита, нічого не стукає по ній. Так, сенсорний у нас екран, навігація присутня. Так, тут у нас нічний режим ось так включається, щоб вас не сліпили вночі. Клімат-контроль. Екорежим також присутній, такий у нас ручник. Підлокотники такі у нас виїжджають. Такий підстаканчик. Все вам детально показую. Великий бардачок об'ємний. Тут у нас вся документація по машині. Дивіться відео до кінця, далі все вам покажу.
Такий, одним словом, гарний збережений стан машини. Комерційна машина така. На кожний день. Ще пізніше проїдуся, покажу вам автомобіль в їзді, як їде. Так, зараз покажу вам будку. Так, переходимо до буди. Так само ще у нас є розетка, фаркоп оригінальний, парктроніки. Виведена задня камера. Буде комфортно паркуватись. Так, ось така у нас буда. Також є підігрів вікон задніх. В такому все стані. Є царапини, звичайно, але це понятно, це комерційний транспорт, щось перевозили. Машина не стояла на місці, вона для цього створена. Але досі ще таке не дуже знищене, можна сказати. Що для себе можна підкрасити, але думаю, ніхто цим займатися не буде. Таку машину купляють для її використання, щоб щось перевезти. Ну, завжди таке буде в такому стані. Там є підсвітка. Показую. Замки усі працюють без проблем, нічого не заїдає. Все дуже добре відкривається. Ось така у нас простора буда. Так. Все, тут більше нема що показувати. Все стандартно. Такі є штучки дуже зручно по боках. Там на стойках щось стяжками фіксувати грузи. Зараз перейдемо, покажу все з цього боку. Так, ось такий у нас вигляд з цієї сторони. Тут у нас все добре. Сидіння не просижені пасажира. Знизу у нас ховається комплект домкратів, ключів. Також знизу кріпиться запаска, є ось ще один він-код дублюючий. Можете собі зафіксувати. Так, а зараз покажу всі сервісні роздруківки. Тут у нас дуже багато роздруківок про обслуговування, РДВшки. Все у нас зафіксовано. Може, кого буде цікавити, скину вам детально фотографії собі передивитись. Видно, що машина гарно обслуговувалась. Так, це у нас сервісна книжка також. Це усі записи про обслуговування.
Собі зафіксуйте, далі немає. Тут також є. Передивитися кожну сторіночку потрібно. Є інструкція по фаркопові, по розетці. Дуже багато документації. Кого буде цікавити, вам скину фотографії. Також техпаспорт, VIN-код 89 кВт, 1.6 дизель. Так. Дата реєстрації 16 рік, 10 місяць. Машина стає на облік 16 роком в Україні. Так, зараз заведемо мотор, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Усі кріплення ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Фари всі оригінальні. Це 16 рік. Там 16 рік. Тут акумулятор у нас чеський стоїть від фірми Гігант. Так само ніяких проблем не буде. По мотору тут нічого не милось, ніяких запотівань, підтікань немає. Працює чітко, рівненько. Так само турбіна. Все дуже добре дує. Знизу дивилися, ніяких запотівань, так само підтікань немає. Газові опори, що дуже приємно. Ось так все закривається. Кого цікавить така машина, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. А зараз проїдемося, зробимо невеличкий тест-драйв машиною. Ось такий у нас автомобіль в їзді. Звичайно ж, висока посадка, добра оглядовість, великі дзеркала бічні. Так само дзеркало з автозатемненням. Тут у нас стоїть екранчик всередині схований. Коли включаєте задню передачу, туди виводиться задній вигляд з камери. Так само навігація, кондиціонер, круїз-контроль, мультикермо, Bluetooth. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Ось такі у нас оберти. Тут у нас, нагадую, 1.6 дизель, 80 кВт. Середній розхід по місту буде 7,5 літра або 7 літра. Все залежить від стилю їзди. По трасі в районі 5 літрів плюс-мінус буде їсти. Дуже економна машина, ідеально підходить для комерційної діяльності або для домашнього використання.
Що кому заманеться. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобіля до вас під дім, якщо не маєте змоги самим приїхати. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі або автомобілі, які вже прямують з Європи, Швейцарії. Там можете переглянути варіанти. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте. Так само підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, якщо комусь сподобалось. Тож всім дякую за увагу, всім до зустрічі.